Як відбувся твій перехід до нашої команди?
Е, Я був в Вересі на перегляді дві неділі. Щось е, довго по мені рішали вопрос. Так що мені набрав агент, сказав, є такий варіант. Я йому сказав сразу: так, давай будемо грати в Кривбасі, доказувати.
Наразі Кривбас для тебе це найкращий варіант?
Думаю, зараз я в Кривбасі та намагаюсь все більше і більше працювати над собою. Ду- Думаю, все буде добре в мене.
Як тебе прийняли у команді? Чи з багатьма вже зн- познайомився за ці от дні у клубі?
Ну, то я деяких хлопців знаю в цій команді, так що потрохи з кожним днем знайомлюсь все більше і більше з хлопцями, а так більш-менш вже все гаразд.
Що знаєш про Кривбас?
Ну, команда рік тому повернулася до прем'єр-ліги. Подобається тренування е, тренерського штабу. Кожен день підходять, е, розмовляємо тактично, там, фізично. Е, Мені дуже подобається стиль гри Юрія Миколайовича, так що думаю, все буде гаразд.
Які цілі перед собою ти ж ставиш у Кривбасі?
Е, Хочу закріпитися в основному складі та грати на найвищому рівні. Кривбас це ми.